По фінансуванню. Фінансами нам помогли, якщо брати, це, грубо кажучи, майже все людські гроші.
Так.
З боку виконавчої влади нам допомагає конкретно дві людини. Перше, це Юрій Цейко, голова е, е, Луцької районної адміністрації, який, я так розумію, допомагає своїми власними коштами. І нормально допомагає. Друге, це Микола Суботський, заступник голови облдержадміністрації, і він так само, розумію, допомагає як, як керівник асоціації фермерів, тому що, чи заступник, тому що дійсно ці всі харчі, які ми завозили, це все зібрали фермери, це все зібралось за сприяння інспекції, сільськогосподарської інспекції, яка в нас є, Соколовська очолює її так само. І третє, що нам допомогли ще, це міліція, Шпига Петро Петрович, коли ми разом переправляли харчі до дислокації нашого батальйону і е, міліціонерів, які там дислокуються, Харківська область, Луганська, наші, Волинські, то ми так само разом е, якось е, скидалися на пальне, так, для, для фур, щоб воно завести і так далі, для автобусів і все інше. Тобто від всіх інших я такого якогось слухаю.
Ні, одна ремарочка ще. Е, Що Вітер привіз спонсора, який е, забезпечив е, лікування, ліки на Айдар.
Ага.
То в такому плані.
Не знав цього, да.
Ну, просто
Вітер... Ні, ну я говорю з виконавчої влади, обласна допомагає різними способами. Але важелів то більше виконавчої набагато допомагати, ніж обласної.
Ну, безперечно, так і є.
Тобто то в чому, в чому і парадокс. Е...
Ми от можемо, най, найбільша допомога, що можемо, це на рівні регіональних програм відповідних і внесення змін, виділення коштів.
Угу. Да.
Це найбільше, що ми можемо.
Наступне. Так. Е...
А решта вже індивідуально.
За потреби, вам ще Mariia Domanska скине додатково, там, що зараз конкретно потребується. Ну, е, в принципі, в Фейсбуці весь час викладаю. Всі знають, це амуніція, захист і так далі, е, зв'язок. Ну, все є. Особливо ці от медикаменти типу Целокс, які швидко зупиняють кров. Ці сучасні вже, а не якісь там е, аспірини, анальгін. Ще й цього там буває потреба, тому що люди простужуються і так далі. Е, що тут ми ще принесли вам показати? Так, таку маленьку презентацію невеличку. Значить, дивіться, по бронежилетам. Перша проблема. Е, темп не вистачає робити бронежилети для армії. Ну просто не вистачає. Я кажу, наскільки розумію, обласні не встигають, так.
Не знаю.
Е, о, о, так, ос, останній раз Костя Зінкевич їздив з Ромою, їм просто не відгрузили, бо не зробили.
Не вистачає потужності.
Тобто, що ми зробили? Ми знайшли постачальника, зібралися разом з людьми, наша готівка, плюс е, деякі підключилися е, представники влади з районів, які збирали гроші. Ну це людські гроші, по суті. І ми разом закупили, да, більше п'яти бронежилетів, частина з яких піде на Айдар. Ну, Андрій е, з, одобрив якби, ці бронежилети. Це бронежилети американської фірми «Кондор». Пластина п'ятого рівня захисту. Е, Тобто тримає снайперську гвинтівку. І вони достатньо легкі, зру- зручні, щоб в них якби працювати.
Керамо, металічні пластини.
І бігати, і після дня в цьому бронежилеті хребці не виваляться в шкарпетки.
А яка вага його?
Сім з половиною, сім з половиною кілограм.
сім триста. сім триста.
Це в два рази,
То це який метал?
Це металокераміка.
Це металокераміка.
це в два рази легше, ніж ті, які ми зараз бігаємо.
Це металокераміка.
Бо зараз шістнадцять кілограмів.
Ціна одна.
Ну давайте я вже все розкажу там по ціні, по броні.
Ціна, дивіться, то, то важливо.
Ну.
Це, це дуже важливо.
Ціна залежить від цього ще. У нас ситуація, що у нас в останній партії два бронежилети просто ушло, там пропали по дорозі. То, відповідно, в ціну враховується е, транспорт, перевезення через кордон і так далі.
Ну, а підроблені не попали оці, що у Львові знайшли цілу партію?
Приїхати здалеку. Ми на таке не ведемося.
А ви вмієте перевірити, як ви
Ну,
От перевіряється як найкраще.
знаєте, що? Ну, не дай Боже, щоб так перевіряти, але коли вам
Як це? Ну,
Ні, ну це ж не на тілі.
поступають.
це ж не цілі.
А, це не на тілі.
Ну ви що, ви ж.
Ні, це проводилось, обстрі...
Так от, е, Сергій Чуріков,
Ні, ну може це десь просто в бій попав.
Обстрі... Ні, обстрілювали просто. Ні.
Сергій Чуріков забувся за свій бізнес, забувся за роботу і зараз своєю машиною половину свого часу проводить по Німеччинам і іншим європейським країнам, їздить, шукає, знаходить.
Ні, то так.
Тобто ці всі моменти. А за цю пізніше скажу.
Дивіться, я вам розкажу буквально лаконічно десять хвилин. Я не хочу нікого...
десять забагато.
Е... Да, мало?
Де багато десять.
Багато? Значить, я не хочу нікого критикувати, хто багато робить, хто мало. Е, я являюся заступником самооборони по матеріальному забезпеченню і дякуючи в першу чергу, як і, е, скажімо так, простих волинянин, які е, ложать в скриньку тих десять гривень, і деяких спонсорів, які дуже потужно допомагають, але не хочуть піаритися. Все-таки наші підрозділи, які воюють на Айдарі, вони, ну, мають більш-менш гарне забезпечення. Є якісь певні такі специфічні нюанси, які ми закриваємо швидко. Тобто ми не говоримо, ми реально робимо. Яка проблема в бронежилетах? Щоб ви могли собі зрозуміти, які це кошти. Це, ну, можна сказати, один з найдорожчих елементів, скажімо так, амуніції і захисту. Самооборона вже змобілізувала, скажімо так, коштів на бронежилети, які безпосередньо йдуть на Айдар, порядка сто сорок тисяч гривень. Тобто в основному це е, спонсори, скажімо так, з малого і середнього бізнесу, деякі представники влади, деякі окремі, які е, знаходять спонсорів самостійно і допомагають, е, скажімо, нам закупляти ці всі речі. Е, Завдяки цьому ми можемо забезпечити невелику кількість бійців відносно, да, порядка сорок-п'ятдесят повністю усією амуніцією. І хочу звернути увагу, що е, це велика справа, тому що от Андрій згадував, навіть той наколінник, да, можна сказати, врятував від е, поранення, хоча ціна йому, грубо кажучи, десять злотих, да, сорок гривень пара. Навіть такі речі, вони допомагають зберегти життя і здоров'я. Дуже важливо. Хочу звернутися через засоби масової інформації людям, які хочуть, які можуть безпосередньо допомогти нашим бійцям, які стоять, скажімо так, на захисті нашої країни. Звертайтесь безпосередньо на самооборону, тобто це може бути цільова програма, він каже, в мене є гроші, наприклад, на таку амуніцію, повний звіт. Ми гарантуємо, що це обладнання буде найкраще, по найкращим цінам, і воно піде саме туди, де воно найбільше на сьогоднішній день потрібне. Того що, ну скажімо так, що таке скриньки? Скриньки – це тридцять тисяч гривень. Це десять таких бронежилетів, не рахуючи якихось логістичних затрат.
Місяць, місяць, місяць.
Місяць, це в місяць. Тобто є люди, є спонсори, які жертвують е, такі гроші, вони не хочуть піаритися. І деякі, скажімо так, наші місцеві тут, скажімо так, олігархи, не олігархи, та, тобто вони мають дуже великий піар, насправді дуже маленький вихлоп, а люди прості, для яких це досить значні кошти, вони просто приносять це і вони не говорять, от сфотографуйте мене чи розкажіть про мене. Просто вони знають, що це попаде, що це буде корисно і що цим вони допомагають Україні. Можливо, коли закінчиться війна, ми проведемо якусь більш потужну конференцію і все-таки розкажемо про їхню допомогу, того що реально, ну, час, час тратиться на те, щоб просто це все знайти, привезти. Повірте, що це непросто.
Через кордон просунути.
Через кордон. Щоб ви розуміли, в чому проблема, чому не можна просто централізовано закупити в Німеччині ці бронежилети. Того, що діє ембарго на постачання в Україну продукції подвійного призначення, в тому числі таких бронежилетів. Яким чином це відбувається? Тобто є фізична особа, яка провозить один бронежилет для себе, а потім ніби, да, вона жертвує це для українського війська. Отак це відбувається. Тобто ми не можемо привезти фуру там, чи якусь більшу кількість. Тобто це дуже важко. І при нагоді хочу подякувати нашій, нашому Любомльському осередку, які просто блискавично організували перевезення п'ятдесяти таких бронежилетів.
Ну, організували, треба було це робити. Це все було в рамках закону, але це треба було організувати. Це невеличкий підрозділ, але він дуже ефективний.
тридцять чоловік.
тридцять чоловік, але він ефективний. І вони зробили великі, вели-, велику справу. Десь приблизно двадцять поїдуть на Айдар, тридцять вони поїдуть, відповідно, люди, які...
Скажи, що це люди скидалися і на п'ятдесят першу бригаду дітям своїм, ми знаємо.
Так само, так, так. Ми не просто там забезпечуємо Айдар, тобто ми по собівартості привезли людям, які безпосередньо купляли п'ятдесят першу бригаду. Скажу так, що просто, ну, телефон розривається, всі просять, дайте бронежилети. Що можемо, купляємо максимально ефективно, максимально швидко це все довозимо. Ну, на жаль, кажу, наші можливості обмежені в першу чергу е, фінансами, того що, ну, на...
Оборотом.
Так.
Ну, оборотних коштів для того, щоб закупити велику партію, привезти, її би тут забрали. Тобто ми до понеділка зараз збираємо пайщиків, пайщиків для спільної закупки.
Да, в понеділок ми, так, в понеділок, в поне-, в понеділок, так, ми е, наступну партію цих бронежилетів, того що Андрій високо оцінив, за, в першу чергу, за зручність, в першу чергу за легкість, того що якщо бронежилет важить шістнадцять кілограм, ну, дуже важко його носити, втрачається якась мобільність і так далі.
Собівартість.
Угу.
Собівартість його яка?
Це порядка трьох тисяч гривень він коштує, так?
Ну там ще там можуть бути моменти.
Так, ну це залежить від курсу євро, того що це йде через PayPal, від того, як це везеться і так далі, тому подібне, того що є люди, які, ну як сказати, вони хочуть допомогти, але вони не можуть, наприклад, за свій кошт поїхати в Німеччину, так, і, і це все привезти. Відповідно, вони кажуть, от амортизація буса і так далі, тому подібне.
А буває, треба під Францію їхати, щоб ви розуміли відстані.
Ну, тобто, в такому форматі це відбувається. Тобто орієнтовно вартість три тисячі
Три тисячі гривень.
гривень, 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 гривень.
Тепер ще одне, можна я?